У Святому Письмі є таке місце у посланні до євреїв одинадцять один, в якому говориться, що віра – це є підстава несподіваного та впевненість у невидимому. Ось, і цей вірш є справді дуже актуальним для нашого народу і часу, який ми проходимо на нашій землі. А, є свідоцтво, яке Господь явив дуже нещодавно, і хочеться з вами поділитися. А, в такий період, коли наші воїни вони перебувають на небезпечних територіях, на дуже складних завданнях, дуже небезпечних і які загрожують життю, в таких обставинах оказався один мій знайомий, ось, і він справді був в такій ситуації, які, після якої вже, точніше завдання, після якого вже ми всі думали, що він пропав безвісті, і справді всі факти говорили про це. Ось, але насправді е, сім'я і всі його рідні, вони перебували в молитві і вірі. А, звичайно, був сумнів, був, була зневіра, ось, але е, навіть не за короткий час Господь явив свою а, милість. А, що він, що трапилося? А, однієї ночі а, був а, такий сон, ось, дуже яскравий, дуже ясний, що цей, цей хлопець, він оказався в полоні російському. Звичайно, це дуже таке неприємне місце було, ось, але насправді він оказався живим і йому дозволили зв'язатися з рідними і сказати, що він е, живий. Ось, і в цьому сні справді рідні зраділи, і все було е, прекрасно. Ось, але проснувшись після цього сна, все здавалося, ніби ну це сон і все. А, та згодом через деякий час е, справді е, так сталося, коли сім'я, е, вони очікували і просто запитували Бога, нехай буде якийсь знак, чи жива людина, чи не жива людина. Ось, і Бог послав, побудив розповісти цим людям це таке, такий сон, можна сказати, пророчий. І справді, вже вчора буквально отримала повідомлення, що цей хлопець, він справді зв'язався зі своїми рідними, ось, і він сповістив, що він живий. Далі продовжуємо молитися і віримо, що він скорим часом буде вже з сім'єю, з рідними на нашій землі. Нехай Господь наш буде прославлений у всіх таких моментах, там, де є безнадія, і де все здається темним і а, немає ніякого виходу. Але Господь являє своє чудо, приходить туди і показує насправді, хто Він є. Будьмо всі благословенні.